Сьогодні дуже приємний момент, коли ми дійсно можемо говорити, що Українська церква повертається і на південні терени, розширює свій вплив. Це не війна з кимось, це повернення саме до історичних джерел, повернення до нашої релігії, до нашого волевиявлення, це повернення до тієї правди, яка завжди була з українським народом. Тому надзвичайна подія, надзвичайні відчуття сьогодні, і я сподіваюся, що таких подій буде ставати все більше, особливо після нашої української перемоги. Це зрозуміло. Так що з нами Бог, з нами Україна і слава нації.
Релігійна громада Свято-Успенської парафії селища Олександрівка міста Чорноморськ на загальних зборах ухвалила рішення про вихід з Московського патріархату та перехід до Православної церкви України. Архієпіскоп Одеський Балтський Афанасій прийняв настоятеля цієї релігійної громади Михайла Харабара та задовольнив прохання священника та громади про перехід до складу Одеської єпархії Православної церкви України, видавши відповідні укази, а також затвердив новий статут релігійної громади. 28 січня я побував на богослужінні у Свято-Успенському храмі селища Олександрівка міста Чорноморськ, яке очолив керуючий Одеською єпархією ПЦУ архієпіскоп Афанасій.
Нехай буде з усіма вами.
Якоже і ми оставляємо должникам
Владику і отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і Свято-Успенської Києво-Печерської лаври та Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря священного архімандрита, нехай пом'яне Господь Бог наш у царстві своєму, завжди, нині і повсякчас.
Вітаємо громаду Олександрівки з вірним рішенням та чекаємо на таке саме рішення всіх інших громад, у тому числі і Овідіопольської.
Важливий перехід будь-якої української громади, яка знаходиться тут в Україні, будь-якої церкви. Чому? Тому що Щоб там хто не говорив, і особливо представники Української православної церкви Московського патріархату, що вони Україну підтримують, моляться за Україну, і центр їхній є у Росії, їхній патріарх російський, Онуфрій є священним членом Священного Синоду Російської православної церкви. Зовсім недавно ми бачили їхній Російської православної церкви виданий календар, де весь єпископат Української православної церкви там зазначений як єпископат Російської православної церкви в Україні. Проти нашої української держави воює російська армія, Російська православна церква. І я вважаю, особисто це моя думка, що усі церкви є острівцями духовності, перш за все, всіх громадян України, всіх парафіян. Церква українська має молитися за Україну, має просити, щоб Господь Бог благословляв Україну, український народ, давав їй сили у боротьбі. З іншого боку, коли російські церкви в Україні мають своїм патріархом Кирила, а патріарх благословляє вбивство того ж самого українського населення, то як вони можуть бути українськими? Тому важливо, вкрай важливо, щоб всі церкви в Україні, які називають себе православними, були в сім'ї єдиної помісної православної церкви України, яка є 15-ю церквою у диптиху світових православних церков.
Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.